Трішки про італійських бджілок. Недалеко від історичного центру Риму знаходиться мальовничий квартал Коппеде, створений архітектором Джино Коппеде на початку минулого століття. Серед всієї суміші неоготики, бароко, ар-нуво, античності та середньовіччя в цьому районі представлені фантастичні модернові будівлі з вежами, фресками, гротами і різною символікою, такі як будиночок феї, палац павука та фонтан з жабками, в якому купались Бітлз після концерту в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Також в цьому кварталі, як і в багатьох місцях Риму, можна побачити різні зображення бджіл. І це не замовлення модного дому Гуччі, а автограф династії Барберіні, гербом якої є золоті бджоли на лазуровому щиті. Найвідомішим представником цього роду вважається Маффео Барберіні, більш відомий історії сімнадцятого століття як Папа Римський Урбан восьмий, покровитель мистецтва та наук, завдяки якому в столиці будувалися розкішні палаццо, храми, бібліотеки, площі та фонтани. Він протегував таким майстрам, як Караваджо, Нікола Пуссен, Клод Лорен та Берніні, які спокійно могли творити свої барокові шедеври під патронажем впливового мецената. А один з фонтанів останнього так і називається «Фонтан бджіл» з присвятою на ньому папі Урбану. Тому, знаючи це, ви неодмінно звернете увагу під час своїх римських канікул та відпусток на ці маленькі та значні деталі в образі вічного міста.